Як змінюється ситуація там. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаю.
Наші вітання.
Ну от знову ж таки показували зараз мапу, і ніби вже Пенсильванія – це один з цих штатів, позначений рожевим. Ви як оцінюєте? От розкажіть нашим глядачам, що змінюється, про що кажуть ці зміни саме в цих декількох дуже важливих для кандидатів штатів?
Так, ми можемо всі і решта штати викинути. Це, що ми бачимо, ті цифри 100, 100 скільки для Трампа, понад 100 для Камала.
Звісно, звісно.
Це є штати, яким ніхто не подумав, вони будуть перемінені. То ми знову вертаємося до тих сім ключових штатів, і там ми дивимося тепер не штат за штат, а район за район. Як могла Камала Гарріс і її кампанія трохи побільшити маленьке коло над столицею штат Джорджія, то місто Атланта, яка має найбільше населення по цілому штаті, і виглядає, що вона розбільшила район демократів, не тільки цей один район, де саме місто є, але всі райони навколо цього. Чи це досить вистачить їй, ми ще не знаємо, але в 2020 році це було тільки 11 тисяч голосів, а зараз тепер ми ще маємо 50% решта голосів рахувати в штат Джорджія. У штат Пенсильванія трохи інше, ніж минулого року, в минулого разі у 2020 році. Там ми бачили, що вже до цієї частини вечора, що Трамп переміг був у Пенсильванії, і чим довше через цілої довгої ночі і вранці нарешті рахували всі голоси від великих містах, тоді нарешті тільки у самім кінці переміг президент Байден. То я би так само казав, що нам треба буде почекати до ранку завтра або може далі в тижні, щоб кожний голос закінчив. Але зараз тепер нічого ми бачимо у трьох ключових штатів, що така є блакитна стіна. Зараз тепер лишається, що всі радники Камала Гарріс кажуть, що вони всі за всіх трьох тих штатів вони є впевнені, що залишаться в демократичних руках.
Пане Андрію, ну поки що от ми бачимо так, 109, 198, це підрахунок попередній Associated Press. Які взагалі, яка ймовірність, що це може кардинально змінитись? Бо, як на мене, зараз відрив, ну він такий трошки вражаючий. Моя думка, я не виборець США, але от поясніть, яка ймовірність, що може змінитись все?
Так, ну, по-перше, через годину завершують голосування на цілий захід Америки. Це включає 70 таких пунктів чи електорів у штат Каліфорнія, Орегон і Вашингтон. То це трохи порівнить і не буде така велика різниця. І ще годину після цього то додаємо Гаваї і Аляска, але вони багато цифрів не мають. Тоді залишаються ті 7 ключові штати, і це найдовше нам буде почекати. В декотрих штатах, специфічно ті два ключові штати у Заході, треба зрозуміти, що більшість всі голосують там через поштою, і вони мають право до самого останнього дня вкинути в скринці де-небудь по цілому світі, що вони голосували. То ще є можливість, що нам треба чекати до кінця тижня, щоб якийсь демократ в Європі чи в Азії повисилав свій голос і бюлетен до Аризони.
А чи є у вас дані, який спосіб голосування обирали українці, які живуть в Сполучених Штатах?
Переважно, я кажу, так як країна голосує, так наша українська діаспора. Ми є дуже різноманітна, і втім є різниця поколінь, різниця віці і різниця рівень науковий. Так само декотрі доктори, юристи з одного боку, декотрі фермери і шахтарі ще до нинішнього дня в Америці. То втім, я думаю, головне, що ми досить різноманітні, але там, де ми є сконцентровані, у штатах як Ілліной, там, де в околиці Чикаго є церкви, є інституції, музеї, там всі конгресмени і сенатори звертаються бодай раз на рік, як не кілька разів відвідують українську громаду і знають, що треба до них звернутися, бо там є кількість голосів. Я би так само сказав, що у районах Пенсильванії, так як Філадельфія, так само звертаються урядовці до української громади, як і у ключові штати Джорджа і Аризона. Там один сенатор виглядає, що буде перемогти, навіть і що Аризона виглядає, що більше червона зараз тепер, ніж сина, то може Трамп там переможе. Але Рубен Гаєго, довголітній конгресмен, який відвідав Україну і знає нашого культурного центру, як і обидва головні церкви у українській церкві у штат Аризона, то виглядає, що він переможе там з його близьких зв'язків до нашої громади.
Пане Андрію, наш користувач, який стежить за нашою трансляцією на Суспільне новини в Ютубі, Mars USA, питає, чи буде Майдан, якщо Трамп програє? Підозрюю, мається на увазі, чи будуть протести, якщо Трамп програє.
Як про Трамп програє, чи буде протести, як Трамп переможе? Так сталося у 16-му році, великі спонтанні вічі починалися і марш у самому листопаді, я пам'ятаю, бо зараз тоді ми вшанували в різних містах тут в Америці жертв Голодомор і виходили в церкві, з церквах і бачили, що вулиці повні і що жінки марширували, бо вони в шоці були. То не знати, за кого хто буде агітувати найбільше після виборів, але це буде ключове у нашій справі, коли ми організуємо зустрітися з конгресменами і сенаторами зараз тепер, зараз перед кінець цього конгресу, бо новий конгрес починає працю з початку січня, то ми маємо ще часу відвідати конгрес і переконати їх, щоб включити додаткову допомогу зараз тепер, термінову допомогу. Але як будуть такі порушення, чи то за демократів, чи за республіканців, є можливість, що вони закриють конгрес за безпеки зараз тепер.
Угу. Пане Андрію, ще одне питання від цього ж користувача. Який відсоток діаспори проголосував? Знову ж таки, я думаю, що по відсоткам важко сказати, але наскільки активно виборці саме українського походження голосували в США і чи щось змінилось, наприклад, з останніх виборів?
Я думаю, так як Америка росла, що більше і більше цього разу голосували, знаєте, як прикро нам, як в інших країнах, чи то Україна, чи в європейській, чи в Африці, більше голосують, більше відсоток громадян голосують, ніж в Америці. Я думаю, що цього разу ми побачимо навзагал, Америка більше голосувала, і включно втім українці, і це завдяки локальних організаторів, жінок і мужчин, які сиділи при українських культурних центрах, при наших фестивалях зі столом, просто щоб реєструвати нових виборців. І завдяки їхню працю цього року більше і більше будуть голосувати.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже за цю розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Стежимо за перебігом виборів.